Під зернові культури в Овідіопольському районі цього року було відведено 14,5 тисяч гектарів. Не дивлячись на примхи природи і часті дощі, хлібороби району в стислі строки і з найменшими втратами закінчили збирання зернових. На хлібних ланах працювало 57 комбайнів. І вдень, і вночі механізатори вивільняли гектар за гектаром зернових площ. Майже 40 тисяч тонн озимої пшениці і 25 тисяч тонн озимого ячменю зібрано цього року. Це значно більше, ніж торік. Продуктивність хлібної ниви теж порадувала. Завдяки чіткому дотриманню агротехнічних заходів зерновий колос вийшов вагомим. Озимий ячмінь дав 43 центнери зерна з гектара, озима пшениця – 40. Лідером урожайності зернових вийшло сільськогосподарське підприємство «Евріка», в якому озимий ячмінь дав 69 центнерів зерна з гектара, а озима пшениця – 60 центнерів. Хлібороби з Петродолини намолотили 62 центнера зерна з гектара озимого ячменю і 55 центнерів озимої пшениці. Понад 40 центнерів зерна з гектара намолотили жниварі із сільськогосподарського підприємства «Україна». Нині на ланах району повним ходом іде підготовка ґрунту під майбутній урожай.